Якщо у вас поганий день, а ви проснулись, нічого не хочеться, погода за вікном не подобається, немає настрою або ж просто все навколо дратує, лайфхак від мене: накрасьте губи червоною помадою. До речі, у мене сьогодні сьомий день челенджу, в якому я показую вам всю свою колекцію помад. І сьогодні саме той день, коли я захотіла взяти і намалюватись червоною помадою. У мене, до речі, така от красива помада від бренду Estée Lauder. Це позаминулорічна новорічна колекція. Вона мені дуже-дуже подобається, тому що в неї є дуже красивий колір. Вона після стертя залишає гарний тінт на губах. А вона не є супер зволожуючою, тому перед її нанесенням взагалі я рекомендую губи зволожити. Але, як ви можете побачити, вона на губах дає дуже красивий, такий глянцевий ефект. Це вживу виглядає ще гарніше. І після того, як я нанесу таку помаду, все стає <laughs> краще, життя налагоджується і настрій піднімається. Я впевнена в собі на 100%. Одразу життя набирає кольорів, особливо зараз, коли іноді все навколо сіре таке, хочеться якихось барв внести в життя, то цей лайфхак дійсно мене часто рятує. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу улюблену червону помаду. Поділіться, яку саме ви використовуєте і найбільше любите.